Вітаю! Я Ольга Почтаренко. У нас урок української мови. Сьогодні ми будемо вивчати однорідні члени речення зі сполучниковим, безсполучниковим та змішаним зв'язком. Пригадаймо, що ми знаємо про однорідні члени речення. Для цього прочитаймо текст та знайдімо в ньому однорідні члени речення. З'ясуймо, до яких слів вони відносяться та на які питання відповідають. Старезний, густий, предковічний ліс на Волині. Струмок вибігає з гущавини лісу, впадає в озеро, потім по другім боці озера знов витікає і губиться в хащах. Саме озеро тиховоде, укрите рязкою та лататтям. Місцина вся таємнича, але не понура. У цьому тексті однорідні члени є в кожному реченні. Погляньмо. Ліс який? Старезний, густий, предковічний. Однорідні означення. Струмок що робить? Вибігає, впадає, витікає й губиться. Однорідні присудки. Озеро, яке воно є? Тиховоде, укрите рязкою та лататтям. Однорідні іменні частини складених іменних присудків. До речі, зверніть увагу, укрите рязкою та лататтям – це дієприкметниковий зворот. У реченні він завжди виступає єдиним членом речення, означенням або, як у нашому випадку, іменною частиною складеного іменного присудка. Якщо розглядати зворот окремо від речення, то у ньому теж є однорідні члени речення, укрите чим? Рязкою та лататтям. Однорідні додатки. Місцина, яка вона є, таємнича, але не понура. Однорідні іменні частини складених іменних присудків. Отож, можемо зробити висновок. Однорідними називаються рівноправні члени речення, що відповідають на одне й те саме питання, стосуються одного члена речення і виконують однакову синтаксичну роль. Однорідними можуть бути підмети, присудки, означення, додатки й обставини. Однорідні члени речення вимовляють з інтонацією переліку старезний, густий, предковічний ліс.
Або з інтонацією протиставлення. Місцина таємнича, але не понура. Однорідні члени речення можуть поєднуватися сполучниковим, безсполучниковим і змішаним зв'язком. Зверніть увагу. Старезний, густий, предковічний ліс на Волині. У цьому реченні однорідні члени старезний, густий, предковічний поєднуються лише за допомогою інтонації. Такий зв'язок називають безсполучниковим. Місцина вся таємнича, але не понура. Однорідні члени таємнича, але не понура поєднуються сполучниковим зв'язком. У реченні використано сполучник «але». Струмок вибігає з гущавини лісу, впадає в озеро, потім знов витікає й губиться в хащах. Однорідні члени речення поєднано змішаним зв'язком за допомогою інтонації та сполучника. Вибігає, впадає, витікає й губиться. Таким чином, якщо однорідні члени речення поєднуються між собою сполучниками, це сполучниковий зв'язок. Якщо лише за допомогою інтонації, без використання сполучників, це безсполучниковий зв'язок. А якщо частина однорідних членів речення поєднується безсполучниковим зв'язком, а частина за допомогою сполучників, то це змішаний зв'язок. Зверніть увагу, не вважаються однорідними членами речення повторювані слова. Пливуть хмари на небі, пливуть та й пливуть. Стійкі сполуки типу ні те, ні се, ні риба, ні м'ясо, і холод, і голод, ні туди, ні сюди, і так, і сяк, ні вдень, ні вночі, і сміх, і гріх, ні світ, ні зоря та інші. Дві однакові форми дієслова, одна з яких позначає дію, а друга її мету. Сяду, почитаю. З якою метою сяду? Щоб почитати. Піду, погуляю. З якою метою піду? Щоб погуляти. Розгляньмо ще кілька прикладів. Тиха та спокійна ніч опускалась на землю. Ніч яка? Тиха та спокійна. Однорідні означення поєднуються сполучниковим зв'язком сполучник та. У садку пахло медом, квітами. Пахло чим? Медом, квітами. Однорідні додатки поєднуються лише за допомогою інтонації, тобто безсполучниковим зв'язком. У тумані зникли гори, ліси і небо. Зникло що? Гори, ліси і небо. Однорідні підмети поєднуються як безсполучниковим зв'язком небо, гори, так і сполучниковим гори і ліс. Тобто у цьому реченні зв'язок між однорідними членами змішаний.
Підсумуємо. Рівноправні члени речення, що відповідають на одне й те саме питання, стосуються одного члена речення і виконують однакову синтаксичну роль, називаються однорідними членами речення. Вони можуть поєднуватися між собою сполучниковим, безсполучниковим та змішаним зв'язком. Щоб перевірити, як ви засвоїли матеріал, виконайте тести. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!